Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну що ж, посадила я насінинки, які зібрала, але вже не показувала і вирішила прогулятися ще по моїм горщикам. Показую.
Ось цей череночок я нещодавно відсаджувала від основного, відламлювала цей пасинок прикореневий. Ось цей стаканчик. Як ви пам'ятаєте, тут не було ніяких грибочків, навіть вчора їх тут не було, коли я знімала відео про насіння пеперомії. І сьогодні я підійшла, щоб поставити на місце стаканчик з пеперомією, і тут ось такі красунчики. Звідки вони тут взялися? Мішок стояв у мене вже дуже довго з землею купленою. Я його періодично використовую. Ну, як бачите, це не завадило спорам гриба розвиватися і нарешті проклюнутися. Все більше я захоплююся нашими рослинами і насінням. Коли хочеш виростити щось, нічого не виходить. А ось так, ні з того, ні з сього, то перець зійде, то томат, якого там і близько не може бути. Ну, а тут ще й грибочки. Ось так розвивається череночок із основного, там, де я цибулинку залишила на спокій, відправила і зламала ось такий пасинок. Ну, поки що я не бачу, щоб він пустив коріння, але стоїть зелененький, я його ще не разу не поливала. Так, і ось у мене тут третя рослинка. Цю ви пам'ятаєте, я прищіпувала в пазухах бутончики. Не вистачає світла, тому проміжок між листям більший стає. Це перша ознака. Ну, а так кріпенька рослинка, вона пішла краще рости після того, як відділили другий прикореневий пасинок. Обіцяла все показувати, ось показую. Королівська пеларгонія в пакеті. Те, що виходить добре вдома, при підсвітці, при сталій температурі. І тут, як бачите, велика вологість тут заваджує пророщувати так рослини, бо вже ось чорна ніжка причепилася. Потрібно зараз буде витягти цей живець. А другі два стоять ось так. Поки що я не спостерігаю появу якихось бокових пасинків чи ще що-небудь, але так, наче зелененька. І ця, як ви бачите, теж не дуже, але тут іще і інша проблема. Зима, черенкування йде з натяжкою, ростові процеси всі зупиняються. І я особливо так і не надіялася, ну, зломила, що робити. Викинула стовбурець той, що залишився, не хочу чекати.
Одна якась прийметься, і те буде добре. І ось на прощання живці шлюмбергери. Ті, що відломилися і впали, які я знайшла більше, ніж через тиждень, мабуть, або трішки менше, не пам'ятаю вже, дня 4 це точно від поливу до поливу було. Вони впали під стелажик. Ну, я їх посадила, зібрала, навіть не знаю, з якої це шлюмбергери я відломила ці пасиночки. Тут навіть бутончик тримається. Спочатку він похилився, я думала, загине. Зараз трішки піднявся. Пішла другий тиждень пішов. Ну, можливо, ще і будуть жити. Адже це кактуси, я думаю, що катастрофічного нічого немає. І ось скадоксус, який потихеньку входить в стан спокою. Як бачите, я нічого не роблю, трішки зменшила полив, але він робить стан спокою, це його звичайна фізіологія чи біологія, не знаю, як сказати. Зима – це період спокою. Так що будемо давати йому можливість таку відпочити і чекати на нове цвітіння. Ну що ж, отаке маленьке відео я вам показала по деяким іще моїм експериментам. Тут ось росте у мене мандевіла дипладенія. Ви бачите, вона теж починає тягтися, але це ліана. Для неї це не катастрофічно, можна було обрізати, але я занесла її з балкона і ось так посадила в стаканчик з коренем. Я дякую всім за увагу, бажаю всім тихої ночі, тихого дня, скорішої перемоги і нехай повернуться всі захисники живими. До зустрічі!